Хай-хай-хай, з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжуємо грати на міні-ігри на сервері LiteCloud. Сьогодні я не один, сьогодні зі мною грає.
Репорт.
Будемо грати сьогодні ми одна гра Bed Wars та дві гри Build Battle.
Оу.
Ми продовжуємо карта Аріас. Зараз я попробую запригнути на пасхалку.
Я прийду.
У мене не вийшло! Ми тільки що почали грати, я вже підбираю бронзу.
А я вже упав.
Ну, ідеально. Пошел отсюда, я тут підбираю.
А, ми на тій карті грали вже.
Та, ми сьогодні грали на цій карті. Ми тут якось виштовхнули жителів з цього парканчику. Коротше, цей чувак хай будується, йому викинув блоки. Хай підбирає. А я заки піду підберу желізо.
Чуєш? А я зараз буду, типу, робити нам файні ті укриття.
Що? А на що ти тут той, як його тут забудував?
Я нечайно.
Я зламаю.
Добре.
Наші вже на центр забудувались.
Добре.
Там же чувак з палкою, а не з мечом. А, здохне. Я його скину зараз.
Фух. Я би ще трошки.
Ходи на жовтих нападь. Нападаємо давай.
Я би ще чекай, я зараз добудую.
Так, шахірку.
Щоб на нас не змогли напасти.
Та на нас можуть і так напасти. В нас ще нікого луків нема. Я взяв меч, кірку і йду нападати. Тут є лололошка. Він мене не замітив, я біжу на базу жовтих.
Ти знаєш, що ти не лололошка.
Та я знаю. Я так просто всіх називаю.
Просто скін.
Мене вбили. Беру зараз свій набір. І броні.
Я забудую кровать.
Та це файно забудую, бо вже нападають. О, вже. А ні, мені привиділо, що зламали кровать, але це не так. І нагрудник тепер я йду нападати. Мені здається, треба на жовтих нападати. Або давай на червоних нападемо, в них взагалі кровать не забудована.
Зараз.
Мене якась хотіла дівчинка вбити, а я її вбив з одного удара. Я йду нападати на червоних.
Добре.
Та блін, а вони мене скинули, вони хіба скидуть, а зато вони всі помирали. Так, я зараз знову попробую. А ні, я ще візьму блоки, щоб побудувати стовп і через стовп до них побудуватися.
Лука, купити тобі щось?
Що?
Тобі щось купити, Лука?
Та як хочеш.
Навіть тобі нагрудник куплю.
Добре.
І ще шльом куплю. Шолом, щоб не втратився. Підбираю. Ой, я тобі кину.
Дякую.
На нас жовтий нападає. <laughs> Я його скинув. Він на нас побіг, я його з одного удару скинув.
Та мені чуєш?
Що?
Мені щось здається, що тут ми виграємо.
Мені так само. Або друге місце, типа.
Так.
Тако.
Якось тут так легасенько, як ми грали перші рази, то на нас майже всі нападали, але у нас така крепость була.
Ти ще на одній карті не грав? А ти ще не грав на одній карті, яка дуже швидка. Ти там можеш просто, коли забудували всі на центр, прибігти, зламати кровать і зразу побігти всім і решта ламати. Така є карта, та. Навіть дві, поході. Нам жовті хочуть паличкою мене скинути. А, блін, а там вони там на центрі нас чекають. Я йду з рукою. Мені пофіг, я зараз буду всіх рукою скидувати. Вони так задовбали мене. Блін, а, то вони бісять. А жовті без кроваті! Ідеально!
Ти що, не знав вже?
Я не бачив? Тепер я беру паличку і йду всіх скидувати. Паличка на відкидування, ура! До нас червоні йдуть будуватись. Або на центр, або до нас. Та блін, а вони задовбали! Я йду з рукою на них нападати, вони і так без кроваті, нічого не зроблять. Придурки, блін.
Ти бачив, як же я вже...
Та ті придурки задовбали, вони реально придурки якісь.
Дивись, як я вже забудував.
Кровать?
Ні, ще кровать так.
А ти кровать забудуй, знаєш, там за 50, або ще сундуків купи.
Я зараз будую.
Купи сундук. Забудуй сундуком кровать, то вони дуже класно забудовуються. Сундуками кроваті. Та вони задовбали, то сині, то жовті. Меч беру. Все, мене вже все дістало. Я тепер сильний хлопчик.
Я так зараз зроблю нам класно. Блін! Хух!
Що, чуть не впав?
Та я чуть не впав.
Капець.
Я вже другий раз чуть не впав.
Та я майже ніколи не падаю. Хіба що якщо мене скидають самі. Назар, кажу Назар, блін, Лука до нас ендерперл кинули.
Де?
Дівчинка, хлопчик жовтий якийсь. Біля кроваті, быстро ти йди, вбивай його. Він нам забудував путь.
Блін, він забудував.
Та ламай.
Блін, він з луком, треба зараз купити. Блін, мене не хватає.
Та ламайте рукою хоча б.
Ну, він мене вбив.
У нас там чувак з мечом. У нас там чувак з мечом. Лупи його рукою. Золоте яблуко їсть! Є, я його вбив.
Я його вбив.
Я вже думав, ми програємо. Зате жовтих вже нема. Чуєш, вже жовтих немає.
Я зараз куплю собі кірку.
Ага, щоб якщо типа будуєш, щоб можна було зламати. Але файно ми відстояли. Правда?
Угу. Я вже майже все добудував.
Угу. Подивися, що я в сундуку нам зробив.
Зараз добудую, подивлюсь.
Хто нам тут путь ламає?
М?
Нащо вони нам путь поламали? Червоний! Той, що мене задовбав. Якраз. Я його рукою вбив. Стріляють в вас.
Червоні дуже слабкі.
Угу. На них буде зараз напасти. Але їх троє в команді. Я зараз нашому чуваку куплю ендерперл.
Якому?
Та то тому, що в броні зараз.
Наш чувак хоче кидати ендерперл. Тому що я йому купив. Це круто він кинув. Чувак наш пішов нападати на зелених і промазав. Кажу, на зелених, на червоних. Я поки йду битися з нашим чуваком на центр. Я вбив чувака в броні рукою.
Добре.
Це дуже добре. Тут чувак з якийсь скілаурою чи що? Він мене вбив рукою. А ні, то в мене стріляли.
Що ти робиш?
Я тут б'юся.
Та ні, я кажу, чувак біля мене щось якось таке. Щось таке робить, блін.
Фігню бери чи що? Так, золото.
У нас найліпша база, походу.
Напевно. Я скинув червоного в класній броні. У мене лишилося 1,5 сердечко. Так що рахуй червоних. Можна нападати, вони слабкі. Чи ж якщо візьми в сундуку там щось? Їжу або меч, або палку. Ніфіга ти зробив базу. Ой, зараз собі лук куплю. Найкращий.
Нормальна така база, блін.
Ну, ненормально, офігенно. Я тут стріляю. А дивіться, що можна зробити, типа з дерева сходи.
Зараз.
Я зробив з дерева сходи, щоб можна було стріляти. Ну, в нас стріляють. Але в нас файна така база. А знаєш що? Треба забудувати кровать сундуками. Сундуки дуже довго ламаються. Я купив сундуки два.
Короче, у нас найліпша база. Дивись, що тут ще є, можна вийти звідси.
Угу. А знаєш, що погано, що ти зробив?
Що?
То ж ти над кроваттю блоки поставив. На нас напали! Та быстро вбивай!
Де він є?
Там внизу.
Мене вбили.
Та мене теж вбили. Бери сундуку меч з сундука я взяв. Я її вбив, я її вбив, я її вбив.
Вона забудувалась. Фух, добре.
Це дійсно було важко.
Блін, я
Я хоча б захистив базу, але помер. Чуєш, Лука, йди забудуй, будь ласка, кровать.
піду.
Ти файно забудовуєш. Ти все будуєш гарно.
Де ти є? А.
До нас зелений кинув ендерперл. До нас кинули ендерперл кинули. Та швидко до нас ендерперл кинули.
Де?
Та там, над кроваттю в нас.
Знов так?
Та тоді, та ні, то Хіробрін.
А ні, то вже інакше.
То Хіробрін.
Блін, мене вбили.
Та швидко біжимо.
Він вже будує. Скоро, скоро. Я вже не встиг, а я встиг.
Він мене вбиває. А наш чувак стоїть такий.
В нього найліпший меч.
І що? Він забудувався.
Його треба добити, бо якщо ми програємо, то буде капець.
Угу. Я його вбив.
Хух. Ага, але дивися, скільки багато до кроваті.
Та, будь ласка, Лука, забудуй. В мене взагалі нема ресурсів зараз.
У мене теж.
А ні, в мене 325, я тобі куплю блоків, добре?
Угу.
Бо ти файно дійсно забудуєш. Але дивися, як я вчасно. Я серйозно вчасно, так би нам зламали вже кровать. Забудовуй. А там ще дві речі валяються. Тут валялася броня, то твоя?
А, я знаю.
Тут якийсь чувак броню викинув, а я підібрав. На нас нападає знов синій. Я його зараз вб'ю. Все, його вбили. Капець, Лука, дивись, де я впав. Лука, виліз на кришу нашого такого другого поверха.
Що?
Лука, виліз на нашого другого поверха кришу, дивись. Бачиш, де я?
Ні.
Ні-ні-ні, виліз вообще на кришу, на саму кришу. Типа нашого другого поверха і стань на краєчок.
Добре.
Типа на бортик. Де?
Йду їсти.
Капець. Да в нас в сундуку є, в сундуку є. Чого ти яблука купляєш? Ліпше стейки візьми.
Все, я поїв.
Взяв би стейк в сундуку.
У мене є одне золоте яблуко.
Наш ти взяв?
Просто. Все, я тепер не буду забудовувати. Зараз йду ще верх добудую нормально. І все.
Треба якось, знаєш, зламати синіх. Вони, по-моєму, найгірші. Типа вони завжди нападають, правда?
Так.
Бо мені здається, червоні взагалі, знаєш, такі мирні, нічого не роблять.
Вони, знаєш, типа зараз отак, а потім вони, знаєш, може розминаються.
А потім вже дуже сильно будуть робити.
Херобрін той задовбав.
Мені щось здається, чуєш, що?
Той Херобрін вже задовбав.
Мені щось здається, що вони просто
Типа, як і віддихають.
розпинаються.
Віддихають.
Та, а потім на кінці вони вже будуть так валити нас, що якось.
Але може бути навіть таке, що вони дуже слабкі, і ми зламаємо їм кровать дуже легко. Може таке навіть бути.
Коротше, я нападаю вже.
Ого! Червоні побудували вниз то той. Наш чувак кинув ендерперл до червоних. Ура! Чуєш?
Йдемо на червоних?
Наш чувак кинув до них ендерперл. Блін, а, я чуть не помер, а мене врятував чувак. Він мене підстрелив. Я за тебе.
Де червоні, а бачу вже.
Наш чувак до них ендерперл. Ходи, йому поможем. Ходи, поможем.
Як будемо свалювати, то поламаємо їм шлях.
А де вбиваємо?
Блін!
Давай, давай, давай!
Мене вбили.
Я вбив тут, быстро ходи на базу червоних, швидко.
Зараз покупляю.
Та быстро купи кірку, не забудь. Швидко! А мене зараз б'ють. Та чого ти не йдеш?
Та я йду вже, я купив все.
Та в мене два сердечка, ти ж не встигнеш.
Хто йде зі мною?
Куда?
На червоних.
Ти до кого кажеш? Я вже на червоних базі. Та швидко!
Сині стріляють, боже, сині з червоними заодно.
Та швидко кажу! Та я зараз помру. Та кажу швидко, ти, блін, ходиш, чекаєш поки. Один чувак купив меч, броню.
Сині з червоними заодно.
Та швидко, давай, давай!
Блін, блін, блін.
Та будь ласка, в мене хп мало. Вони жителі забудували, в них нема жителя.
Блін, блін, блін.
Тут наш чувак, тут наш чувак. Нічого такого. А де в них житель?
Мене вбили.
В них жителя нема. А де в нас кірку купити нам?
Я знаю, що у них жителів вже немає.
О, дивися, в них є якийсь таємний путь. Я йду до них. Мене підстрілили. Ну такого фіга.
Я пішов.
А сині без кроваті.
Я знаю.
Капець. ЛЗ за те одного вбив. Тепер залишилися хіба ті червоні. А добре, що ми синіх вбили, правда, вони найгірші були.
Так.
Вони мене взагалі найбільше бісили.
Ламав. О.
Це дуже круто, що ми їх зламали. Друзі, ми виграли, дивіться, вони двоє залишилися без кроваті. Бачите, без кроваті вони. Тепер лишилося їх просто вбити і все. Але вже дуже довго затягується випуск. Вже взагалі 20 хвилин знімаємо. Так що треба пошвидше якось.
Нічого страшного.
Встигнемо.
Може, зробимо дві серії.
Типа розділимо на дві частини?
Та, типу, Build Battle в інакшій серії.
Добре, давай тако зробимо. Я почекаю, я на базі синіх поки що. Тут в них є секретний мостик.
А я на базі червоних, я хочу їх убити всіх.
Я йду в синього вбивати.
Блін! А!
Що? Що, помер?
Та.
Та нічого такого. Ти що живий. Ти з кроваті, то есть.
Ти на базі синіх?
Та. А ні, я вже на базі червоних. В них тут мостик є.
Я теж йду на базі червоних.
Блін, я впав. Але зате в мене дуже багато ресурсів. Так.
Добре, що ти купив, знаєш, і в сундук поставив.
Що? Угу, бо то нам допомогло, то що, знаєш, нам кровать на нас нападали, я брав мечі і вбивав їх. Це дуже допомогло.
Навіть дуже сильно.
Ну, не то, щоб дуже сильно, але допомогло.
Так. Тих, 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 тих.
Та нічого так. Та ти ж появишся. Нічого ж ти помреш. Вони ж тобі кровать не зламають. Я поки що на базі червоних.
Зараз. А я не знаю.
Лишився один червоний, один синій. Треба швидко на базу.
Я теж на червоних.
Що?
Я теж на червоних, я не можу їх знайти.
А де в них магазин? Типа, де в них житель?
Не знаю, вони заховали десь.
А можливо, знаєш, вони скинули, так як чуть ми в попередній раз не скинули.
Як ми б тоді.
Чуть не скинули.
Так. Де той червоний?
Я поки що на мостику. Що?
Де той червоний?
Та вони, напевно, на базі синіх. А от є там синій на базі своїй.
Де?
То вони на своїй базі. На базі синіх є синій.
Ідемо на синє?
Та. В них там є чувак, я бачив його. Тільки що його ім'я бачив. Він там з лука стріляє. Але тут, чуєш, тебе є блоки?
Так.
О, принеси швидко сюди.
У мене тільки один блок.
Спригай на мостик і біжи. Що?
У мене тільки один блок. Блін, блін, блін.
Блін.
О, там обстріл.
Іди швидко на базу синіх. Зразу. Я навіть кидаю ендерперл.
Я не можу, там обстріл.
А я навіть беру ендерперл. До них іду.
Я йду куплю ендерпіон.
Так, я взяв. Так. У мене ще навіть лишилося.
Лукасо Пікассо. Правда ти Пікассо? Любиш Пікассо? Правда? Напевно, ну, я напевно зроблю це, типа, по різних частинах, так як ти казав.
Ну, зараз оце, і друга частина буде Build Battle.
Ну. Лишився один синій, його бачу. Він на центрі зараз.
Я бачу, я на нього нападаю.
Я теж. В мене ще меч! Він дуже сильний! <clears throat> Я його вбив. Чуєш?
Yes.
В мене 1,5 сердечко.
А де червоний?
Оце я не знаю. Блін, а ти не можеш так грати, тепер треба його шукати. Блін, хованки граємо. Ми виграли! Ура! Скоро побачите другу частину, а на цьому все, друзі. З вами був YurkaGame і
Гефор.
ссылка на його канал буде у описі. До зустрічі!
І так що не забудьте ставити лайки і підписуватись.
До зустрічі!